Анексія Криму у 18 столітті. Правителі імперії змінюються, а методи ні. Імперія завжди знаходила один і той же привід для захоплення нових територій – захист населення. Сотні років цей сценарій не змінюється. У 18 столітті Кримське ханство незалежна та тісно пов'язана з Османською імперією держава. Але Російська імперія вже довгий час має свої плани. Для Катерини II Крим – це ключ до панування на Чорному морі, до торгівлі та військової сили. Володіти Кримом означало контролювати цілий регіон. Після російсько-турецької війни Росія змушує Османську імперію визнати незалежність Криму, уклавши Кючук-Кайнаджирський мир, але справжня незалежність так і не настає. Під приводом захисту кримських татар Росія тепер має право втручатися у внутрішні справи ханства. На престолі з'явився Шагін Герай, правитель, якого підтримувала Росія. Він запровадив низку реформ, що викликало хвилю невдоволення. Населення сприймало його як ставленика Росії, і проти нього не раз спалахували повстання. Коли ситуація стала зовсім нестабільною, Катерина II вирішила діяти рішуче. Під приводом наведення порядку вона вводить до Криму війська. Розуміючи безвихідь, Шагін Герай зрікається престолу, і в 1783 році Крим оголошується частиною Російської імперії. Офіційна причина звучить так: перетворення Криму у вільну та незалежну область не принесло спокою Росії і обернулося лише новими для неї турботами зі значними витратами. Беручи до уваги всі ці обставини, ми прийняли рішення зробити Кримський півострів не гніздом розбійників і заколотників, а територією Російської держави. Через таке розуміння ми з повною впевненістю повідомляємо всім нашу волю на присвоєння Кримського півострова і на приєднання його до Росії. Та для кримських татар це обертається катастрофою. Багато хто не сприймає нову владу і вирішує залишити домівки. Починається масова еміграція. Десятки тисяч людей покидають Крим і вирушають до Османської імперії. Кримський історик Халім Герай в роботі «Рожевий квітник ханів» описує наслідки анексії. Кримське населення вдалося в глибоку зневіру і траур. Особливо гіркою була свідомість того, що вони потрапили в рабську залежність від народу, з яким билися протягом століть і завжди брали гору. Тисячі сімей, кинувши худобу, майно і батьківські вогнища, почали від'їжджати. Потьомкін одним разом порізав шаблями 30 тисяч чоловік, дорослих і дітей, що зібралися до від'їзду. Народу довелося скоритися і підставити свої шиї під ланцюг рабства. Так закінчується історія незалежного Кримського ханства, а Крим занурюється в нову епоху – епоху імперської влади, яка приносить з собою не мир, а втрату рідної землі для кримських татар.